Вважаю всім здоров'я. Насправді питання дуже логічне. Я сподіваюся, е, що ще цього тижня у Верховної Ради є шанс проголосувати законопроект про мобілізацію в другому читанні. Е, 21 лютого крайній день подачі поправок. Якщо фахово спрацює, а для цього є всі підстави комітет з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. І вже цього ще цього тижня. Можна розглянути в другому читанні зараз. Важливо, які правки все таки будуть кардинальними і ми. Вважаємо, що найбільша дискусія буде навколо питання. Це до мобілізації страховиків. Ми вимагаємо, щоб негайно до двох місяців вони були демобілізовані. Вони цього заслуговують. Вони прослужили вже декілька місяців, а дехто декілька років. І їхній термін і строчки має бути 12 місяців, щоб вони могли влаштувати своє цивільне життя, а дехто з них і підписати контракт на продовження служби. Наступне це тема догляду за особами з інвалідністю. Так, особа з інвалідністю має право визначити, хто за неї буде доглядати. Одна особа з числа родичів, близьких родичів, лише раз підкреслюю, Це має бути одна особа, яку визначить сам сама людина, за якою потрібно догляд. Але це має бути закріплено. В цьому законі навколо цього триває дискусія. Я думаю, ми знайдемо до е, е, спільну думку, бо особа з інвалідністю має право на догляд. Тепер, що стосується викладачів вищих навчальних закладів без наукового ступеня і вченого звання, ми вважаємо, що вони теж мають право на відстрочку, і докторанти докторанти, які на контрактній формі навчання, вони теж мають право на відстрочку. А те, що їх велика кількість, це, мабуть, не їхня вина. це вина уряду, який давав вищим навчальним закладам самі квоти, тобто ліцензійні умови, можна говорити про те, що з наступного року буде обмежена кількість, це вже інша історія. Але ті, хто сплатив кошти, хто навчається, вони повинні завершити своє навчання. А вже завдання Міністерства освіти і науки, і вищих навчальних закладів, чи вони Будуть е, захищати цю наукову роботу чи ні? Це такі важливі речі. Демобілізація і ротація це та дискусія. Е, демобілізація за 30, через 36 місяців це занадто довгий термін. Ми пропонуємо 18 місяців, якщо 12 з них боєць перебував в зоні бойових дій. Це буде справедливо. І ротація за який період. А для цього потрібно певна кількість людей, щоб можна було ротувати ті підрозділи, які сьогодні на території виконання бойового завдання могли відходити на відпочинок, мати право поновитися і відпочити. Я думаю, що закон буде складно проходити, але є всі шанси його проголосувати у другому читанні в цілому. Пане Михайло, 30 секунд залишається. Ви сказали, що не 36 місяців, а 18, а навіть може бути 12. А як це вписується в, чин... в нинішню реальність, якщо вже майже два роки триває повномасштабна війна? Сьогодні є певна статистика, що 30, тільки 30% з усіх мобілізованих перебувають в зоні бойових дій. Всі інші це знаходяться в тилових підрозділах. Потрібно переглянути свою позицію, і Верховний командир дав доручення Сирському, як главкому, щоб ми все-таки переглянули, як ефективно використовуються ті сили, які є сьогодні. А е, мобілізувати потрібно додаткову кількість, їх навчити. Е, і після певної фахової. Підготовки поповнювати сили е, нас відкритим. Зрозуміло відкритим. Лишається питання часу.